З загиблими військовими Олегом Савченком і Дмитром Захаровим попрощались у Кропивницькому. Олег Савченко народився і закінчив школу в Кропивницькому. Після вступив в училище, здобув професію фрезерувальник. Працював на місцевих підприємствах. На фронті був із червня цього року. Служив у стрілецькому відділенні на посаді стрільця-санітара, розповів дядько військового Іван Гержован.
Був там по напрямках коло Бахмута. На виконання бойового завдання він був. І от отримання оцих куль він помер, погинув.
Говорить, загинув Олег Савченко чотирнадцятого жовтня біля села Первомайське Донецької області. Бійцеві було сорок п'ять років. Дмитро Захаров народився в Узбекистані, дитиною з батьками переїхав у Кропивницький, розповіла племінниця Наталія Журавка. В училищі здобув фах – лицювальник-плиточник, працював вантажником на підприємстві.
Потім поїхав в Італію, дуже багато років проробив там різноробочим. А на початку війни приїхав в Україну, щоб здати на водійські права. Але почалась війна, йому дали повістку у воєнкомат, і він пішов служити.
Каже, у червні цього року був мобілізований, служив на посаді стрільця-помічника гранатометника, загинув сорок вісім років біля селища Курдюмівка Донецької області.
Нам написали десятого десятого він загинув, але нам сказали, що загинув він восьмого.
Обох бійців поховали на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.